Це відео створено за допомогою Notebook LM та акторів зі штучного інтелекту, які аналізували інформацію з різноманітних джерел в інтернеті. Ісус – ключова постать у християнстві, а також має важливе місце в ісламі, хоча ці релігії по-різному трактують його природу та основні події життя. У юдаїзмі Ісуса не визнають Месією. Християни вірять, що Ісус – Син Божий і сам Бог, який прийшов у людському тілі. Як сказано в Євангелії від Івана 1:1-14 та посланні до євреїв 1:8, Ісус – це Бог, який став людиною. Він народився від Діви Марії, а його смерть на хресті розглядається як жертва за гріхи всього людства. Християни вірять, що воскресіння Ісуса на третій день стало доказом того, що Бог прийняв його жертву, що смерть і гріх переможені, і що Ісус – справжній Син Божий. Одним із найяскравіших пророцтв про Месію вважається Ісаї 53. Цей текст читав ефіопський євнух, коли апостол Пилип розповів йому про Христа. Дії 8:26-35. В ісламі Ісус Іса вважається великим пророком, але не Богом і не частиною Трійці. Віра у божественність Ісуса або в Трійцю в ісламі категорично відкидається як багатобожжя – ширк. Коран порівнює створення Іси зі створенням Адама, підкреслюючи його особливу, але цілком людську природу. Воістину, Іса перед Аллахом подібний до Адама. Він створив його з праху, а потім сказав йому «Будь», і той виник. Коран 3:59. Іслам підтверджує, що Іса народився від Діви Марії, проте заперечує його розп'яття. Але ж вони не вбили його та не розіп'яли, а це лише так здалося їм. Це Аллах підніс його до себе. Коран 457-158. Ісус, згідно з Кораном, творив чудеса, зцілював хворих, воскрешав мертвих. І ці дива подібні до тих, що приписуються Месії Даджалю в ісламській есхатології. Юдаїзм же сприймає Ісуса інакше. Для євреїв він може бути праведним учителем або навіть пророком, але не Месією. Юдеї не проводять активної полеміки щодо Ісуса. Для них він просто не є центральною фігурою. Головна причина, чому юдеї не визнають Ісуса Месією, полягає в тому, що він не відповідав жодному з критеріїв Мошіаха, які встановлені в юдейській традиції. До того ж, багато пророцтв, які мав виконати Месія, не здійснилися за життя Ісуса чи ранніх євреїв. А оскільки месіанська ера не настала, то Ісус не міг бути тим, кого чекали. Благословення на серця ваші. Амінь.